Раніше багато фахівців заперечували факт впливу погоди на здоров'я людини. І тільки недавно з'явився такий термін, як метеозалежність, що означає зв'язок змін погоди із загостренням хроніки з психозами, стрибками артеріального тиску. Найчастіше при зміні погоди загострюються хронічні захворювання, підвищується стомлюваність, втрачається концентрація, з'являється сонливість або безсоння, підвищується артеріальний тиск, температура, з'являються болі в животі. Найнебезпечнішим і найпоширенішим погодним фактором є зміна, а саме підвищення атмосферного тиску. Зокрема, у людей з проблемами серцево-судинної системи підвищується згортання крові, утворюються тромби, що загрожує інфарктами. У людей з проблемами судин мозку виникає ризик інсультів. Тож як берегти своє здоров'я та радіти життю при будь-яких примхах погоди, йтиметься у нашій програмі «Дбаймо про здоров'я».
Дощ, вітер, коливання атмосферного тиску, магнітні бурі – всі ці метеорологічні чинники якимось чином впливають на наше здоров'я. Природа потурбувалася так про те, щоб добре пристосувати людський організм до навколишнього середовища або до коливання його умов. Кожна людина володіє так званим запасом міцності, тобто безболісно переносити різну зміну погоди – дощ, сніг, вітер, магнітні бурі. Однак цей запас міцності у різних людей він є неодинаковий. Залежить це від статі, від віку, від тренованості самого організму. І, наприклад, у маленьких дітей, у людей похилого віку, у людей, які часто хворіють на хронічні захворювання, цей запас міцності він не є великий, і тому їх легко виводить зі стану рівноваги різка зміна погоди, яка, наприклад, на здорових людях ніяк не відбивається. Люди по-різному реагують на магнітні бурі. Одні вже, як ті біологічні годинники, за 2-3 дні до початку магнітних бур погано себе почувають. Інші, навпаки, в той самий день, коли стаються спалахи активні на сонці, скаржаться на погане самопочуття. Ще інша третина хворих скаржиться на поганий стан здоров'я вже через добу або десь приблизно через 2 доби після магнітних бур. В першу чергу коливання погоди, магнітні бурі небезпечні для тих хворих, які хворіють артеріальною гіпертензією, серцево-судинними захворюваннями, захворювання дихальної системи. Вчені довели, що приблизно 15-25% інсультів, інфарктів, гіпертензивних кризів, нападів бронхіальної астми стаються під час магнітних бур.
Що ж відбувається з нашим організмом в цей час? У дні підвищеної активності сонця організм виділяє велику кількість лімфоцитів. Це клітини, які відповідають за наш імунітет. Але активність цих клітин лімфоцитів значно знижується, і тому наш організм втрачає здатність боротися або чинити опір цим хворобам. Перш за все починає працювати зі збоями серцево-судинна система. Люди, які хворіють артеріальною гіпертензією, почувають або підвищення артеріального тиску, або навпаки його пониження, серцебиття, поколювання або болі в серці. Змінами піддається також і склад крові нашої. Вона стає густою, в'язкою, порушується її капілярний кровотік, все це веде до кисневого голодування тканин і до тромбоутворення. Зміна погоди також впливає на нервову систему та психічний стан людини. З якими ж симптомами найчастіше звертаються до нас люди в період переміни погоди? Це є найчастіше головні болі, це є болі в суглобах, це є коливання артеріального тиску, це є зниження настрою, дратівливість, безсоння або навпаки сонливість. Ну і, звичайно, загострення різних хронічних захворювань. З чим же звертаються люди саме до невропатологів? Це є різні радикуліти, невралгії, міалгії або болі в м'язах. І найчастіше слід виділити два основних захворювання, з якими звертаються люди до невропатологів. Це є депресія та мігрень. Отже, депресія – це стан, який характеризується зниженням настрою, втратою інтересу до життя, почуття задоволення, підвищена втомлюваність. Зранкове пробудження не приносить таким людям ніяких позитивних емоцій, підвищується апетит, знижується розумова працездатність. Лікування депресії дуже важке, тому не слід застосовувати самим антидепресанти, які є основними препаратами у лікуванні депресії, а слід звернутися до лікаря, і він правильно вибере лікування, адже антидепресанти поділяють на декілька груп. Це є трициклічні і тетрациклічні антидепресанти, це є інгібітори моноамінооксидази та селективні інгібітори захвату серотоніну. Ще одним захворюванням, яке загострюється під час магнітних бур, є мігрень. Це стан, який триває від 2 до 72 годин і характеризується одностороннім болем голови, який носить пульсуючий характер. Ну, на жаль, основною причиною невідома виникнення мігрені, але існує думка, що велику роль відіграє спадковість, адже найчастіше хворіють на мігрень жінки, і тому, якщо в сім'ї із жінок хтось хворіє мігренню, то передати дочці або внучці це захворювання велика ймовірність. Фактори, які провокують мігрень, це є стрес, голод, перевтома, це є різні гормональні впливи перед або після менструації, це є вживання оральних контрацептивів. Все це загострює мігрень.
Розрізняють декілька видів мігрені. Є проста і є складна мігрень з аурою чи без неї. Розрізняють три фази мігрені. Продромальний період. Він може початися від 2 годин і тривати до 2 днів. Він характеризується зміною настрою, дратівливістю, ейфорією, плаксивістю, людина розбита. Тоді наступає фаза аури. Що це таке аура? Це тимчасове неврологічне явище, яке характеризується мерехтливими скотомами перед очима або так званими зигзагоподібними лініями перед очима, різні поколювання обличчя, все це називається аурою. Наступна фаза – це фаза болю. Як я вже сказала, біль носить односторонній характер, але може бути і двосторонній. Дуже рідко, але таке є. Пульсуючий характер супроводжується нудотою, блювотою, чутливістю до світла, до звука, до різних запахів. Лікування мігрені базується на призначенні людям таких препаратів, як триптани. Серед них суматриптан та золмітриптан. Також застосовують анальгетики і нестероїдні протизапальні засоби. Серед них ібупрофен, діклофенак, ацетилсаліцилова кислота, аспірин та багато інших. Дуже часто буває таке, що напад наскільки сильний, що не знімається навіть цими засобами. Тоді призначають протисудомну терапію. Такі препарати, як карбамазепін та топіромакс, бета-блокатори, метопролол, пропранолол, препарати габапентину, а також антидепресанти. Ну, досить часто люди до нас приходять і питають, чи можна уникнути магнітних бур, перестати залежати від погоди не самими тільки медикаментозними засобами. Ну, перш за все, люди, які страдають серцево-судинними захворюваннями, в період магнітних бур повинні мати під рукою звичні для себе лікарські засоби. Перед магнітною бурею метеозалежній людині не зашкодить прийняти одну таблетку аспірину, адже вона розріджує кров і знижує рівень тромбоутворення. Дехто з хворих думає, що прийнявши більшу дозу таблетків, які вони приймають звично, легше переживе магнітні бурі. Це не так, адже ми ж можемо зашкодити своєму організму. Повноцінний відпочинок, сон, прогулянки, свіже повітря – все це також допоможе пережити нам магнітні бурі. Загартовування, контрастний душ, намагатися харчуватися тільки корисними продуктами, обов'язково хоча б в один день займатися фізичним навантаженням, обмежити кількість нікотину, алкоголю, чаю. І думаю, що ці поради допоможуть вам уникнути змін погоди та магнітних бур.
Що ж, а ми радимо вам, шановні телеглядачі, дослухатися до порад фахівців і бути здоровими.